Привіт, друзі! Як не перевернемо поросятку раз в неділю, то якось аж сумно стало. Ви вже знаєте, що якийсь день, п'ятниця, приходите, вибираєте любе порося, виводите, перевертаєте, м'ясо складається там і в неділю на базар поїдете чи ні?
Да, а чого ж ні?
Хто колов, той продає, так повинно бути. Питалися за вартість цього, скільки коштує оце якби колоти. У нас, ну, грішми не беруть, наскільки я знаю, да? Ну, чи є такі моменти?
Є моменти і гроші.
Є моменти, що грішми, є моменти, що м'ясо.
Да. М'ясо.
Дивлячись, як яке порося. Якщо славне порося, то можна за 6 кг чи скільки м'яса?
4.
4 кг м'яса.
Да.
А трошки як таке во? 3,5.
3.
3.
Да.
На 2,5 зійдемося?
<laughs> Да.
<laughs> Такі справи. Ну, дивлячись, як, ну, годяться, це є, не годяться, є такса, певно, да, стоїть і все. Що там, ну, що за таку роботу, це важка робота, це рахується, що майже нічого. Ну, так як писали і питалися. Гарно писали, що ви працюєте, гарно писали, що обсмалюєте, все чистенько, акуратно, ну, так потрібно поводити себе з м'ясом. Писали також, щоб показати, як розбирається. Ну, в кожного колія, певне, ну, свій вже, да, як звичка є.
Ну да.
Ми трішки проекспериментували були на двох поросятах, да, і пішло доволі непогано. Так як сало реалізувати дуже важко. Ціна його 40 гривень, це ще потрібно просити, щоб брали. А приходить хто на топку, то і по 30 залишається. Ну, така ситуація. Ну, на цих поросятах у нас сала практично не було. Його назвати салом неможливо. Да? Там максимально, щоб було на 3 пальці, да?
Ну да.
Чи менше, там на 3 не було, десь на 2 пальці.
Менше даже.
Ну, така це такі свині. То ми розбираємо, ну, кожен розбирає по-своєму. Якби це я розбирав, то можна було би показати. А так це праця людини, є певні моменти, розбирає гарно, до діла. Ми проекспериментували, щоб сало оце не відділяти. Ми проекспериментували так, щоб розбирати разом, як воно називається, з порібром.
По ребрам.
З порібром. Потім я ребра вирізаю і таким чином реалізовував. Трішки, друзі, краще. В кого є таке також питання з цим салом, нема куди діти. Такий метод, воно йде дешевше, ніж порібра, дорожче, ніж сало, тобто така серединка, але гарне, воно йде таке, як почеревина.
Середньо.
Хто не підходив, каже, це що почеревина з такими прослойками м'яса. І таким чином реалізовується це питання. Ну, це як той бочок. Ми показували, коптили бочок, оце таким чином його, кому пригодиться така якби ідея, думка, ну, воно то є, так реалізовують, але хто, можливо, не знав, то таким чином можна якусь копійку витягнути, тому що витягнути зараз на цих базарах копійку з цих поросят Якось дуже важко. Тобто і навіть на тонну зерна інколи не вистачає, що яку б вона з'їла. Ну і по процесу, якщо буде трішки цікаво, в принципі, що посмалили, вимили, вичистили, ну це вже ви бачили. І почали розбиратися, як воно розбирається правильно, з ніг чи з хребта, як кажуть.
З хребта.
Це з хребта. Відрубалися ножки, перевернулася на ножки сама тушка, розрізалась на хребтові. Ну, ми розбираємо таким чином, щоб оцей бочок виходив. Вирізається від хребта 10 см, дві полоски поздовж сала. І що, розрубували хребет, витягнули, відокремили філейку. Правильно? Я кажу, я вже як спеціаліст волю.
Так. Так.
Відокремили філейку і виходять отакі ребра. Оця частина буде відпилюватись сантиметрів 10 звідси і звідси на копчення, а та частина будуть вирізатися ребра і коптитися бочок або реалізовуватися як бочок з вирізаними ребрами. Ми рахуємо, що так трішки краще, так як і ребра залишаються, не допродаються. А таким чином частина буде коптитися, буде маринуватися, а інша частина буде реалізовуватись. І зараз буде відокремлюватись лопатка, на ній сало зніматися буде вже там на стілажові зручніше. Дві лопатки, два клуби, вирізаємо по рібра і залишається вже почеревина.
Почеревина.
Почеревина тут розрізається вона навпіл і також туди заноситься. В принципі, такий процес, ну і багато якось є, і розбирають, і кров вибирають, як той називається.
По-інакшому
По-іначому розрізають грудинку, звідти вибирають кров. Ну, хто до якого методу звик. Ну, як би сказати, теж воно як регіонально робиться. Там на західній частині України по-своєму роблять, на східній по-своєму, центральній по-своєму. Основне, і всі однаково, це в кінці свіжина за столом. Що там роблять, що там роблять.
Обов'язково.
Ну, є трішки сальну роблять, ну якщо колій найнятий, то сало нажарять свіжину. Якщо свій колій, то трошки м'яса кидають. Правильно, да? Так, воно.
Да. І з собою більше дають.
Ну, з собою щоб дають.
М'ясо.
Колійові?
А як же?
Якщо свій чи якщо чужий?
<laughs> Там немає різниці.
Та капець якийсь, ну що зробиш? Поки так дивишся, пороздаєш все, ти ніякої копійки не заробиш. Нічого, вистачить, вистачить всім. Значить, друзі, ну такий процес. Сказали, якби по тому, як розбирати, в процесі самої роботи, що там показувати? Ріжеться м'ясо, таким чином розбирають. Швидко, якісно.
Чистенько, акуратно все робиться. І сьогодні доля в нас випала, друзі, всім привіт, на філе.
Всім привіт!
Невелике таке філе, поросятко невелике було, одне із найменших, десь приблизно 150-160 кг. Філейка вийшла десь кілограма 4-450. Невелика філейка, що потрібно нам буде робити. Сьогодні вам покажемо, як маринуємо і певний результат, який отримаємо. Що потрібно буде робити, це розділити його на розрізати на частини, які ви будете маринувати. Ну, так як 4 кг, зазвичай ми 4 кг 100 шматок, кілограм 200.
Да, десь так.
Ну тут, як що розділити, то буде трішки завеликий, як кілограм десь 350.
В середньому так.
Якщо на 4 частини, то розділимо, якщо на 3, то буде трішки завелике, розділимо на 4 частини.
Так.
Очищаємо також з цієї сторони від цього жиру, ну не сильно так очищається, трішки така прослойка залишається, щоб була так приємніше і на смак.
Ну, виділяється добре, да?
Виділяється прекрасно.
Вже скільки пройшло?
Півтора суток, да.
Півтора доби, да.
Півтора доби пройшло після забою. Одразу працювати з м'ясом не можна і не потрібно. Але якщо ви берете десь на ринку, то там вже цей процес пройшов, то можна сміливо одразу. А коли колиться, то потрібно зачекати до м'яса як мінімум сутки і не підходити. Ось такі шматочки виходять, десь приблизно кілограм, 935 грам, ну плюс-мінус, плюс-мінус в такому. Зазвичай робили кілограм 200, але з урахуванням усушки, то воно потім якби, готовий продукт виходить трішки легший. Значить, будемо зараз маринуємо ми шляхом шприцювання. Є різні, вже розповідали, що є шляхом замочування, є шляхом шприцювання. Шляхом замочування це проколюється продукт, такими можна проколоти паличками, голкою і замочити його в маринаді на 5 діб. При потребі змінювати маринад. При низьких температурах також до 8 градусів, щоб маринувалося. Чим нижча температура до нуля, тим краще не псується маринад. Ми, так як цей процес трішки довгий, такий, затратний по часу, ми проводимо маринування шляхом шприцювання, тобто введення того самого маринаду, в якому би він плавав, там би купався, в середину продукту з розрахунком 100 грам маринаду на кілограм продукту. Робимо це шприцом таким, ну, як би сказати, трішки професійним, але ви можете це зробити звичайним шприцом Як?
Ну, медичним, да, це.
Медичним, звичайним, лише беріть там <laughs> на 10 кубиків, бо замахаєтесь набирати і туди вводити.
Ні, там десь на 30 можна взяти, на 30-50, ну які знайдете такі.
Ну, які є максимальні, такі, їх є різні, є і такі, є і такі.
Так.
Тобто, ну, якщо ви для себе робите, то зрозуміло, що замовляти ви не будете шприц, який коштує кошти. Можете і зробити цим.
Так.
Якщо вже більш професійно, то люди вже там розуміють, що до чого, як робити. По маринадові що?
По маринадові, ну це простий маринад, вже ви розказували відео, але розкажемо ще в цьому.
Який маринад?
На літру води я беру горошком перчику 10 грам, 10 горошин. Ну, 3-4 до 5 горошин духмяного перцю, лавровий листочок 1-2. Ще можна додати гірчицю, ну, в зернах, теж пів чайної ложечки, також пів чайної ложечки коріандру можна додати і дві, ну, десь одну-дві гвоздички. І все це все закип'ятили. Вже після того, як воно закипіло, 5 хвилин прокип'ятили, вистудили його до 40-60 градусів, додаємо сіль. Сіль йде на літру 100 грам, там навпіл беремо 50 грам звичайної і 50 грам нітритної. І ще 20 грам цукру туди додаємо, все перемішуємо, тужимо, щоб воно було температурою однакової, що м'ясо, що й маринад. І все, і тоді ін'єктуємо.
Да. Тобто, щоб температура самого маринаду не була вищою, температура бажано і краще, щоб вона була однакової температури з м'ясом. Така ідеальна середина, яка потрібна. І вводимо на продукт 100 грам на кілограм. 100 грам маринаду потрібно ввести на кілограм продукту. З чим ми зараз займаємося? Так як тут шматок якраз кілограм, 995 грам, то вводиться так, як у шприцові, за одне введення, але він не регулюється також, регулюється більше, тут можна по одному кубику вводити, по півтора, тобто як виставити собі регуляцію. Ну, тут введено по 2 кубики одразу. І рівномірно вводиться маринад по всьому продуктові. Ну, таким шахматним, як би сказати, порядком. Так як цей процес, ну, потрібно рахувати кількість, і підказували, і писав один підписник, і доволі, ну, я вам скажу, класна така ідея, що можна поставити на вагу і 100 грам на кілограм, наприклад, віднімати. Ну, така класна, ну, ніколи не дійшло би, а так людина збоку подивилася, можливо, і займається цим, що таким чином можна визначити, щоб не рахувати кількість раз. Так як якщо вводити по 2 кубики, то на кілограм потрібно 50 раз туди ввести.
Так.
Щоб це не рахувати, можна просто поставити і не збитися, тому що це розмовляти якби і вводити трішки задача така.
Да, і не збитися потім.
То можна зробити таким чином. Ну, спробуємо. Як написав, то спробуємо. 670 грам, це у нас повинно бути там, залишитись 570 грам. Так, спробуємо. Лайфхак. Ще раз можна.
О. І промасажовуємо. Обов'язково, щоб маринад розійшовся по продукту. І зараз проробимо оце все. Прошприцювали, друзі, продукт і залишком маринаду ми ще заливаємо зверху, так, щоб контрольний, щоб промаринувалося.
Надійно, да, надійно, щоб все було добре, гарно.
І закриваємо кришкою. Пишемо обов'язково час і дату, коли ви маринуєте, щоб в голові все не трималося, краще хай буде написано. І ставимо у холодильник на 24 години і чекаємо. Прийшли сутки, зараз поглянемо, що тут наше філе, як воно, що до чого. Ну, одразу видно по м'ясі, що воно змінило колір. Стало таке насиченіше, темніше. Який колір?
Такий рожевий, насичено рожевий, такий більше до червоного.
Насичений більше до червоного, да?
Так.
Значить, у нас вже готове воно до подальших процедур. А саме це будемо його формувати у формовочну таку сітку, ставити 125, да?
Да.
Діаметр.
Да, 125.
За допомогою такої звичайної труби, так буде набагато зручніше. Багато хто приписує цей винахід, як ми бачили, собі. Але наскільки я знаю, що мій дідик з бабкою похожими речами користувалися лише в другому форматі. Тому, вибачайте, хлопці і дівчата, але вони робили це хуче. 125 діаметр самої сітки і сама труба сотка. Заправляємо сітку на трубу, скільки нам потрібно, ну на око, скільки для кого. Такі сітки йдуть, ну кому буде цікаво, 3-метрові, 5-метрові і 10-метрові. Діаметри також є різні. Зав'язуємо низ, так як буде вішатись уже воно не на гачок, а одразу на перемичку в коптильню, то одразу роблю отакий, як би сказати, щоб на перемичку можна було одразу поставити, тому що якщо на гачок, то і на перемичку, то буде звисати, якби займати більше місця у коптильні, а нам потрібно, щоб туди більше вмістилося самого продукту. Перевертаємо і легко і просто отак воно відбувається. Тут Олена підносить, тут я беру мотузочок, роблю одну петельку легенько, з відчуттям, щоб не порвати нитку, і іншу петельку. Беру ножнички, відрізаю все, що не потрібно, відрізаю все, що не потрібно, і ставимо на бік. Олена перевертає, я відрізаю мотузочок, Оленка вверх її відпускає скільки потрібно. Раз.
Два під перемичку. Ось таким чином. Раз. І ось шматки немаленькі такі, у соточку бувають і не влазять, але ці такі, що філейка була невелика, порося, верніше, було невелике таке, то в принципі заходять без питань. А коли більше, то потрібно краще брати 120 діаметр, але тоді на 120 діаметр важко заправити оцю сітку. Вона на сотку так залазить, ну, з таким зусиллям немалим, а на 125 то ще. І такий процес відбувається. Щось потрібно розповідати, може ти щось скажеш. Скажи якийсь анекдот. Знаєш якийсь анекдот? Постійно кажуть, що я тобі слова не даю.
Я не знаю анекдотів.
Ну, видумай.
Ні, я тільки реальні історії, але вам їх не треба знати.
То не. Ні, реальність, ні, ти що, реальність болюча штука. Про реальність це. Нікому, ти що? Реальність. Раз. І два. Ну, цей процес маринування м'яса, він один із таких маринування взагалі таких речей, м'яса, ну, все рахується це ж м'ясом. Це один із таких простих. Де отак підгинається, то потрібно трішечки його розправити, сформувати таким, щоб був гарний, гарний такий звисав, як правильно називається таке?
Ну, батон.
Батон. Про що я веду мову? Що якщо на гачки чіпляти, не хочеться його продиравлювати сам продукт, ну, можна отак за сітку. Але як бачите, що таким чином буде звисання. Оцей проміжок потрібно, щоб воно було більш ближче один до одного. Тоді, як сказати вам, більше продукту вміститься. Тобто буде раціон, ну, якщо ви завантажуєте повністю коптильню, тобто ви її повинні завантажити по максимуму, тому що враховувати, що це світло, що це час, ну і звісно, якщо вам потрібно стільки робити, ну ще таке питання є. А так набагато ближче. Бачите, що тих 5 сантиметрів, але, наприклад, 3 ряди кладете по 5 сантиметрів, це вже 15 сантиметрів, тобто це доволі таки не, ну, економить місце. І таким чином наставляєте на перемичку саму, щоб продукт один до одного не доторкався, щоб він був на відстані, тому що не просохне, не стече до пуття, а якщо не висохне, то й не вчіпиться, ну, гарно не вчіпиться дим, так рівномірно. І так по 3 шматки Зараз потрібно буде поставити його на просихання, щоб стекла вода, трішки піднялася температура всередині продукту, так як там плюс 3 градуси стояло в холодильнику і підтримується там така температура. Зараз воно просушиться, стече і тоді поставимо його в коптильню. Ось що виходить, коли нічку не доспати. Ну, трішки довго в зв'язку з тим, що похолодання. Перший процес – це утеплення, зрівняння температури всередині продукту з температурою всередині камери. Відбувається для того, щоб порівняти цю температуру повністю по продуктові, щоб він добре прокопчувався і проходили нормально подальші процеси. Другий процес – це основна така сушка. Ну, в принципі, от в отепленні воно підсушується, і основна сушка така досушує його добре. Десь відбувався приблизно процес отеплення 50 хвилин і сушка приблизно 2,5 години. Доволі так потрібно буде доопрацьовувати коптильню, тому що захоплює вентилятор холодне повітря, а розумієте, що це трішечки добре не потрібно. Літо є літо, весна – весна, осінь – осінь, а зима – це капець. Просто для такого потрібно буде доопрацьовувати ці всі питання. І далі по процесові це основне це копчення. Ну, отеплення при температурі 45 градусів, зазвичай 40, але додаю 5 градусів, так як цим похолоданням. Процес сушки при температурі 65 градусів до температури всередині продукту 38-40 градусів, а отеплення до температури продукту всередині 18-20 градусів. Копчення при температурі 85 градусів, ну, до досягання температури всередині продукту 70 градусів, 69, 70, 71. Тобто це такі 70, 69 – це нормальна температура вже, при якій можна продукт витягувати. Але так як досягнути цієї температури мені не вдалося, і процес копчення вже завершився, вигляд мені влаштовує, димочок є, аромат є, колір є, при температурі 64 градуси. Тоді поставив каструлю на дно під продукт, на дно коптильні самої, на дерев'яні дощечки, тому що коптильня обшита нержавіючою сталлю харчовою. І розумієте, якщо покласти темну цю каструлю, може вальтанути током. Тому на такі дві дощечки ставлю і доводжу температуру до 70 градусів. 69 – це допустима температура, при якій вже продукт можна забирати і споживати. Ну, це в тому випадку, якщо ви не досягаєте температури по процесові копчення. Загальний процес я засік займав 8,5 годин. Тобто така нічка була доволі продуктивна і потрібно буде спробувати, да? Ти коптила?
Так, звичайно. Коптила.
Да? Коптила, ти коптила. Так, друзі, ну що, розріжемо, подивимося, який в розрізі. Аромат стоїть прекрасний тут.
Хто хоче трішки більш насиченішого, може ще трішки димку додати. Хто не хоче, ну, кого як влаштовує. Тут на смаки, як самі розумієте, що друга не знайдеш. І ще одне, що після того, як завершився процес копчення, продукт опустили у холодну воду, крижану холодну воду для того, щоб остив. І тоді вже підвішується, щоб він постояв 12 годин. Ріже. М'ягенько пішло, прекрасно, сочно. Погляньте, як ріжеться. Красиво. Сочне, видно, відблискує.
Угу.
Сік сам залишився. Ну, ще шматочок по два, щоб було. По два. Ну. Погляньте. Розривається, готове, сочне, тече з нього. Ех, слюнки течуть, з нього тече сік, а ніж щось чухається. Прекрасно, маринад відчувається. Пробуй. Що ти дивишся? Коли пройде дві години, все нормально.
Є маленький шматочок.
Ну.
От мені оце подобається, що воно сочне. Це просто
Сочне. Ось що ти таке відчуваєш? Лавровий листочок. І ще щось.
гвоздичку.
Водичка, да. Міру солоне. По солі, щоб сказати, що щось негативно відчувається, ні. Лише ну, <laughs> як ще м'ясо хвалити, я не знаю просто.
Це просто смачно.
Це просто трендець, друзі. Не чухайте. Їсти і їсти. Це вийде в кожного. Я роздаю. Залишити нереально. Сочне. Їсти ж. Філе. Це одна із найдорожчих частин поросятка. Нема мови, одні емоції. Одні просто емоції. Друзі, так як коптили не один балик, ну і тут тарілку тобі потрібно якусь більшу, щоб для презентації. Такі речі можуть у вас вийти, якщо ви цим займетеся. Так як справа широка, справа така смачна, справа цікава. Піти купити на ринку кусочок якогось м'яса, все, що залежить від вас, що ви хочете закоптити і зробити. І це все абсолютно ви зможете зробити. Доволі цікаво. Реберця вийшли просто прекрасні, такі ми обрізали жир з них, такі в міру, ну, на кістці, як би сказати, сухенькі, прекрасно. Ну, тут почеревинка і м'яско таке вже, щоб розмовляти там немає про що. Ну, під це, друзяки, Казали, писали, Дмитро, шарни, шарну, хоч трішки.
Діма, нам їхати треба.
І сьогодні не вийде. Ну, якось надолужимо над цим, друзі. Займайтеся цим, працюйте над цим, організовуйте такі питання, смакуйте. Будемо раді, що такі відео допомагають вам в певних цих питаннях, якісь стимулюють, якусь рецептуру. Від чого це така маленька база, від якої можна відштовхнутися, а саме основне це поштовх, щоб ви реалізовували свої бажання. Тому що якщо ви дивитесь, то бажання у вас по цьому є реалізувати. А там далі ви напрацюєте, наб'єте, як то кажуть, руку і око, і буде виходити так, як положено. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!